Друзі, хотів би запитати кожного молодого християнина України. Чи молитесь ви і вірите в те, що може бути пробудження в нашій Україні? Якщо так, ми повинні діяти і робити, як робив Христос. Доброю традицією нашого молодіжного відділу є проведення підсумково-стратегічних конференцій, які ми маємо сьогодні. Коли ми їх проводимо, ми переслідуємо декілька цілей. Одна із перших цілей – це є спільність. Ми маємо можливість побути разом, будучи різними в методиці, в підході до роботи з молоді, ми можемо десь пожити разом, поспілкуватися, разом помолитися і подумати над нашою спільною справою, яку ми зосереджуємо серед молодих людей. Друга ціль – це, звичайно, є глибокий аналіз того, що ми маємо сьогодні. Ми завжди думаємо над тим, куди ми прийшли і що ми зробили до сьогоднішнього дня. Ми аналізуємо і ми, звичайно, бачимо картину, що ми маємо на сьогоднішній день. Третя ціль – це, звичайно, навчання. Ми хочемо, щоб кожен молодий християнин, особливо лідер, він зростав в пізнанні Бога, в пізнанні того, що він може робити краще, ефективніше для поширення Євангелії і проповіді Слова Божого. Ми говоримо про те, що кожен лідер має мати наставника, кожен лідер має наставляти інших. Ми хочемо, щоб духовний зріст кожного лідера кожного дня він покращувався. І четверта ціль – це, звичайно, побудова бачення. Молимось і будуємо бачення на майбутнє. Ми віримо, що з нами є Бог. Ми хочемо бачити чітку картинку, куди ми маємо рухатись. Тому я хотів би звернутися до кожного керівника молоді області нашої України. Друзі, проводьте такі конференції. Зробіть їх в кожній області. Зрощуйте лідерів. З нами є Бог. І ми віримо, що з ними можемо перемогти. Тому будьмо практичними, не просто теоретичними, а практичними в нашому служінні. Хай нас Бог в цьому благословить. Якщо Бог з нами, хто може бути проти нас?